Для чого потрібна сучасна CRM-система охороні? Це інноваційний підхід до контролю відвідувачів та контролю автомобілів, обліку заявок з автоматичною відповіддю на обробку запитів. Це коли заявки на пропуск формуються через спеціально розроблений софт в окремій спеціальній програмі з базами даних та модулями обробки. Щоб зробити роботу охорони ефективнішою, щоб покращити якість обслуговування. І як це працює? Для початку пояснимо. Все це завдяки інтеграції з Telegram-ботом, де ви зможете створити заявку, яка буде оброблена з повідомленням про результат, а також там ви можете замовити додаткові послуги. Перш за все, необхідна реєстрація, де ви пройдете авторизацію, вказавши свої дані для перевірки, що дозволить у подальшому автоматично ідентифікувати вас. Потім ви просто натискаючи лише кнопки, де система розуміє і розділяє ваші заявки через CRM. Що дозволяє CRM-система? По-перше, це дозволяє вести архів та облік заявок, які ви подаєте, автоматизувати рух транспорту через системи зчитування номерів, а також вести облік відвідувачів. По-друге, це можливість одночасно працювати цілій групі охорони, а керівникам бачити все в онлайні, коригувати охорону або автоматизувати її функції. По-третє, завдяки CRM ви зможете економити на кількості співробітників, а отже, ефективніше надаватимете послуги, знизивши собівартість. Що таке модулі обробки та як вони налаштовуються? Ми використовуємо бази даних зі спеціальними налаштуваннями безпеки, зі скриптами обробки. Також є модуль для автономерів. Це вміння розпізнавати автомобільні номери, вести облік автомобілів, давати доступ на проїзд або забороняти його, залишати авто на збереженні, при цьому все це взаємодіє з CRM-системою. Модуль бухгалтерії – це дозволяє вести облік рахунків та проплати клієнтів. За що ми несемо відповідальність? За безпеку налаштувань спеціального софту, за навчання персоналу використовувати систему CRM, за підтримку CRM-системи та удосконалення нових функцій. Чому ми потрібні вам? Тому що завдяки нашій CRM ваша команда охорони буде набагато краще виконувати свої послуги. Тому що так підвищується безпека та ефективність, підвищується ваш рейтинг. Тому що з нами ви будете більше заробляти.